Привіт усім! Сьогодні будемо чистити пістолет, який лежав більше року після покраски. Не хватило тоді розчинника його помити, так і до нього не дійшли руки. Ось, зараз його не можна ні відкрутити, нормально він не спрацьовує. Ось, а завтра вже потрібно якби приступити до покраски, тому сьогодні будемо його чистити. Для цього нам потрібна буде металева щітка. Щітка по металу, верніше, пласкогубці, зубна щітка, розчинник шістсот п'ятдесят, ну, і строїтельний фен. Наливаємо в посудину собі якусь розчинника шістсот п'ятдесятого. Так, і беремо, зараз я зафіксую камеру, і беремо ось так в пази щіточкою, обробляємо розчинником, щоб позатікав туди. І приблизно почекаємо біля хвилини, щоб воно трішки від... Так, щоб нам не зламати тут переходник, штуцер цей, бо він латунний. Буває мідний, але в більшості латунний. Е, нам потрібно його викрутити, тобто з самого пістолета. Можливо, якщо не прокручується, потрібно буде ривками крутити. Якщо не виходить, беремо трішки, прогріваємо феном. Гріємо, головне, щоб не на одному місці, поступово довкола. І викручуємо його. Бо зараз ми, як будемо викручувати саму кришку, ми можемо його зламати. Тобто будемо прикладати тут зусилля і ми можемо десь виламати від пістолета. Таке вже було. Так, далі у нас воно полежало біля хвилини, тобто краску має трошки розм'якшити. І беремо феном по колу теж прогріваємо як саму кришку, так і це. Якщо трішки гаряче, беремо якусь тряпку і от пробуємо провернути. Бачите, як легко. Ну, ми бачимо. Зараз ми будемо це все теж вимивати, чистити, розбирати сам пістолет, вичищати. І так, беремо зубну щітку, наносимо розчинника, тобто на всю поверхність, поверхню.
І будемо чекати десь хвилину, півтори, щоб воно його розм'якшило. Далі беремо так само довкола. Тут, де різьба, проробляємо. Добре. Можете взяти шістсот сорок сьомий розчинник, теж досить непоганий, але шістсот п'ятдесятий він трош-, трошки агресивніший і швидше роз'їдає саму фарбу. Можна і бензином, але це буде дуже довго. І не факт, що вийде. Тут є фарба, яка і з десять років на ньому була. Є така, що рік. Покажу я вам свою приспособу, яку я зробив з п'ятдесятої труби для тримання телефона. На один шуруп прикрутив. Ставлю сюди телефон і приблизно таке в мене робоче місце. Так, це в нас оброблено розчинником. Це теж оброблено розчинником, щоб воно трішки розм'якшило фарбу, щоб її можна було попробувати здерти. Далі, так само беремо зараз е, зубною щіткою, обробляємо ці всі місця, де у нас різьба, де сам, наприклад, сам механізм, все обробляємо. І теж чекаємо. Поки будемо чекати, ми можемо помаленьку чистити бачок. Так, відкладаємо в сторону і чистимо цю кришку. Бачите, воно майже все саме сходить. Головне не жаліти більше розчинника, побільше його макаємо і втираємо добре в місця залягання фарби. Ну, бачимо, вже тут, де розчинник у нас був, біліє, лишиться тільки трапочкою протерти. Де не відходить, прикладаємо зусилля зубною щіткою і продовжуємо це робити в місцях різьби і, саме головне, в місцях у нас кришка буде ще відходити від фарби. Беремо бачок, чистимо його старим лезвієм від канцелярського ножа, воно легко сходить.
Можемо спробувати щіткою по металу, трішки теж її вмокаємо. Їй від цього гірше не стане. І ось такі не досить важкі рухи. Головне не перестаратися. Бачимо, що в місцях є фарба сильно прилягає. Змочуємо. І ось такими легкими рухами щітки знову зволожуємо і повторюємо процедуру. От, откладаємо, повторюємо процедуру з кришкою. Потім витираємо е, тряпкою. Ось. І все. І так, ось такий в мене результат вийшов. Як бачимо, всередині все чистенько. Так, далі приступаємо до пістолета. <clears throat> Щоб нам тут відкрутити, будемо пробувати прокручувати плоскогубцями саму е, направляючу розпилителя. Так, щоб він по колу крутився. Ось, якщо ми не можемо відкрутити цю різьбу. І воно має трошки її послабити. Трошки покрутили, змочуємо знов сюди, розчинника додаємо, так, щоб він заходив в саму різьбу. І знов прокручуємо. Так. Беремо тряпку і пробуємо саму різьбу провернути. О, бачимо. <clears throat> Можемо зразу кинути там, де розчинник, нехай відкисає. Кільце теж. Резинку, ну, уплотнителя цього теж. Далі беремо пласкогубці, відкручуємо саму голку.
Коли відкручуємо, <clears throat> трішки нажимаємо на голку, щоб підкрутити ось направляюче сопло. Теж кидаємо, хай відкисає. Ось бачимо, яка голка в якому стані. Відкручуємо задню частину. Я тут деколи підложую для хорошої віддачі шарика з подшипника. Тобто, якщо пружинка вже стара, вона просіла, то можна таким способом дати їй друге життя. Так, беремо плоскупцями, відкручуємо саму голку на подачу повітря теж. Так, щоб вам було видно. Ось, тут бачимо, про що я говорив, шарик. Так як в мене вже сама пружина просіла, він мені досить файно допомагав. Теж можемо кинути в розчинник. Далі витягаємо саму голку і теж опускаємо в розчинник. Все, розібрали. Тепер беремо штопорне кольцо. Зараз потрібно отвертку взяти, викрутку. Беремо штопорне кольцо і пробуємо його теж зняти. Ось. Акуратненько зняли. Нажимаємо на шток, саму ручку і вичищати будемо також з самого пістолета тут, тут, по всіх місцях. Так, викручуємо цю гайку болта. Так. Викрутили, бачимо, що воно тут чистенько все. Е, далі беремо зубну щітку і по всьому корпусу проходимося, де були залишки фарби, щоб вже на щось було похоже. І теж. Е, тут саму цю барашку я не чіпаю, так як в мене була виставлена подача фарби добре з повітрям, тому я не хочу збити. Та й там не потрібно, там чисто. Ось бачимо. Головне, щоб нам добре фарба подавалася і повітря. Голка на подачу фарби і голка на подачу повітря ні в якому разі не, чи, не чиститься наждачним папером. Тільки розчинником, тряпочкою, щоб не робити її тоншою чи не, не деформувати її взагалі, бо вона не буде виконувати свою функцію або не буде плотно прилягати до корпусу, там, де вона має сидіти. Так, сам процес зборки. Нам потрібна буде тормозна жидкость або ведешка. Це щоб змащувати подачу повітря, тут такі є різиночки. Ось, одну я виняв, одна тут лишається. Можна теж виняти. Бо при встановленні вони просто будуть заминатися. Ось. Вмокаємо стержень, який йде на саму ручку, в тормозну жидкость і вставляємо ось сюди. Так. Далі беремо шарик, теж насаджуємо сюди. Тобто, для чого це робилось? Для чого ставив я шарика? Так як в мене пружинка була послаблена, ось, була вже погана пода- віддача самої ручки. Ось, і прийшлось щось придумати, щось підкладати. А так як саме універсальніше це в мене був подшипник, тобто він не залипати буде, нічого з ним не станеться. Тому я його підложив. Так. Далі беремо, вставляємо голку. Голку теж можна змочити, можна не змачувати, я змачую. Перед покраскою так і так буде пророблятися, промиватися пістолет обезжирювателем. Тому нічого страшного з цим не буде. Е, так, вставляємо нашу ручку. Все. І вставляємо пружинку. Вставляємо пружинку, зажимаємо нас. Е, далі. Супло я почистив. Закручуємо супло. Тут нічого сложного теж немає складного. Можна зажмати його як пласкогубцями або ж ключом на п'ятнадцять. Так, далі зажимаємо у нас останній штрих. Ну і підтягуємо його. Самі ці вже я вже буду регулювати дві барашки на самій покрасі, тобто де подача зробити більше, де менше. Цю я не чіпав, так як в мене було від, виставлено, відрегульовано. І вставляємо сам розпилитель. Зажимаємо його. Виставили. Прикручуємо бачок.
Ось такий в мене результат получився. Як ви бачите, десь хвилин сорок роботи, розчинник робить дива. Всім дякую за перегляди. Кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємося.